Доброго вечора всім. Я зараз на котельні на Довгій, тому поступово включаються котельні з централізованого опалення. Надіємося, що вийдемо на температурний режим на вечір, в ніч. Різні котельні по-різному. Тобто більшість котелень сьогодні запустимо, деякі котельні завтра, але поступово запускаємо всі котельні міста Івано-Франківська, які під'єднані під централізоване опалення. Тому як тільки дали добро на розпломбування газових лічильників, тобто газу, котельні запрацювали. Тому опалювальний сезон і для населення, і для всіх закладів розпочинається. Хоча лікувальні заклади, деякі дитячі садочки вже більше як 2 тижні є підключені до системи опалення. Тому, розуміючи ті проблеми, які є в державі, саме зараз розпочинаємо опалювальний сезон. Хоча звертаюся до івано-франківців, максимально економимо газ, електрику, те, що можемо зекономити, тому що не знати, яка буде зима. Але опалювальний сезон розпочали, зараз на Довгій, поступово котельня на котельні іде пуск відповідно газу. Дякую за увагу, мирної нам ночі, слава Україні!